Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Ось його назва. Тут шильдиків більше я ніяких ніде не бачу. Можливо, тут є якась точна модель. Ні, нічого такого не бачу. Ось така в нас тут батарея шістдесят вольт, двадцять п'ять ампер годин. Проблема з ним яка? Він не хоче рушати з місця і при навантаженні є якісь посторонні шуми з колеса. Вмикається. Ось. Помилок ніяких нема. шістдесят вольт. Пробіг у нас тисяча двісті сімнадцять кілометрів, якщо вірити цьому одометру. Це у нас що таке за кнопка? Передачі перемикаються. Сигнал є. Освітлення працює. Показчики поворотів теж у нас працюють. Тільки чомусь спереді вони ось такого синього кольору. Не знаю, це законно? Пишіть в коментарях, щоб таким кольором були показчики поворотів. Трішки розібрався, це кнопка круїз-контроля. А проблема, дивіться, яка. Я натискаю ручку газа, і ось такі звуки від нашого двигуна. Не знаю, можливо, проблема з датчиками холла, а можливо, в контролері. Сьогодні нам потрібно з цим розібратися. Прослідкував я за дротами, які йдуть від двигуна і нашого дисплея, і зрозумів, що контролер знаходиться під ногами. Відкрутив ось цю кришку, вона прикручена тут на чотири болтика, і побачив, що дійсно контролер знаходиться ось тут. Бачите, тут все так досить плотно вкладено. Потрібно буде так само це все назад скласти. Спочатку я вирішив перевірити, чи працюють наші датчики холла в двигуні. Для того, щоб добратися до того роз'єма з датчиками холла, я ще був змушений відкрутити тут чотири шурупа і ось цей пластиковий корпус спустити ось так донизу, щоб в мене був більший доступ до цих всіх роз'ємів. Від'єднав ось цей роз'єм з датчиками холла, увімкнув Наш велосипед, чи подивитися, чи у нас не з'явилась якась помилка. І можна бачити ось тут символи, де у нас з'являються різні помилки, відображення круїз-контроля, гальм. З'явилась помилка по двигуні. Ось можна бачити, вона світиться. Якщо ми цей роз'єм під'єднаємо назад, ця помилка в нас має пропасти. Зараз я під'єднаю. Дивимося на наш дисплей. Бачите, помилка пропала. Можливо, проблема не з датчиками Холла, подумав я. І, напевно, що зроблю? Під'єднаю ще свій прилад для перевірки датчиків Холла, щоб сто процентів виключити цю причину поломки. Під'єднав я ось цей прилад і побачив, що датчики Холла працюють у нас ідеально. Зараз ми прокручуємо двигун і дивимося. Бачите, все працює просто ідеально. Проблем з датчиками Холла у нас немає. Значить, проблема тут в чомусь в іншому. Так, я не хотів розбирати цей контролер, тому що тут досить багато різних цих роз'ємчиків, але, напевно, все-таки прийдеться лізти до контролера і дивитися, можливо, причина в нас там, що цей велосипед не хоче їхати. Почав знімати контролер і почав я з того, що, думаю, відкручу фазні дроти з двигуна. І що я тут побачив? Бачите, можна бачити, тут у нас перегрів. Ось ця середня гайка, де жовта фаза, у нас сильно грілась. Також можна побачити, що є ось пошкоджена ізоляція. І дивіться, який тут момент. Видно? Ця гайка у нас не закручена. Тут був поганий контакт і, ймовірно, причина, що він не хоче їхати, це ось ця вигорівша фаза тут. Зараз ці всі контакти потрібно буде, напевно, пропаяти і все нормально закрутити. І після чого ми спробуємо проїхатись. Пропаяв я ті дроти фазні, все там нормально скрутив, заізолював, вже велосипед зібрав, трішки погрався з тим, щоб всі ті дроти там на місце вложити, тому що ви могли бачити, їх там багато, а місця на них трішки маловато. Проїхався, все нормально працює, проблем нема ніяких. Стартує він добре, всі режими працюють. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення!
Так, короткий огляд і перше враження від поїздки на цьому електровелосипеді. Передня вилка працює досить непогано, вона там шат має мінімальний і ямки проїжджає добре. Задня підвіска взагалі не працює. Тут стоїть два амортизатора, задня підвіска просто дубова. Я не знаю, яка повинна бути вага оператора, щоб він тут їздив. Мені не сподобалось взагалі, як воно працює. Зняв оцей чехол, подивився, що тут таке. Тут щось таке тверде, тут торчить пластмаса. Сідушка небезпечна, можна сказати. Я би собі таке не купив.